Сьогодні ми дізнаємося про ще один спосіб ставити мат. Цей спосіб займає доволі багато часу і на перший погляд може здатися складним. Але це зовсім не так. Треба просто зрозуміти головну ідею, і все буде легко. Це відомий мат, мат королем і ферзем. Будь-який тренер захоче, щоб його учні дуже добре вміли ставити цей мат. В чому тут проблема? Можна дати шах, і король відійде. І ще один шах, і він знову відійде. І ще один шах, але він знову відійде. Бачите, в чому проблема? Звісно, приємно давати багато шахів. Але ми хочемо не тільки отримати задоволення, але й виграти партію. Давайте спробуємо знайти кращий шлях. Це може здивувати вас, але в цій позиції зовсім не потрібно давати шахи. Якщо ви вивчите мою техніку, то шах треба буде дати лише один раз. І цей шах буде матом. Давайте підемо ферзем на це три. Ми намагаємося обмежити короля суперника. Чи ви бачили колись невидимі огорожі, які люди будують для своїх собак? Якщо собака намагається перестрибнути через огорожу, то огорожа змушує її залишатися біля дому. Ферзь створює огорожу на лінії С і на третьому ряді. Я намалюю кілька стрілок, і якщо ми уважно подивимося на цю позицію, то побачимо, що собака, тобто король, в пастці. Він не може втекти і має відходити вгору. Що ж робити тепер? Ми будемо намагатися ще більше відрізати короля. Наш ферзь слідує за королем, куди б він не відходив. Як можна побачити, кожного разу у кожній з цих позицій ферзь знаходиться на однаковій дистанції від короля суперника. А що це за дистанція? Коли ферзь пішов на це три, де він знаходився? Раз, два, вбік. Яка фігура так ходить? Звичайно, що кінь. Ферзь завжди хоче бути на відстані одного ходу конем. Саме тут ферзь найефективніший. Не потрібно давати шах, коли король відходить, наш ферзь продовжує обмежувати короля суперника і змушує його в кінці кінців відходити у кут шахівниці. Дивіться, якщо король відходить вгору, ми продовжуємо його переслідувати.
Куди б король не походив, наприклад, сюди, вниз по діагоналі, праворуч, ми продовжуємо обмежувати його нашим ферзем, який, звісно, завжди ходить в тому ж напрямку. Може здатися, що поставити мат доволі нелегко, але це зовсім не так. Давайте порахуємо, скільки полів має король суперника. чотири по вертикалі і чотири по діагоналі. Перемножимо їх і отримаємо шістнадцять. Або можемо порахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Але коли король відходить, а ферзь продовжує його переслідувати, то король має лише п'ятнадцять полів. Тобто ця огорожа поступово зменшується. Не дуже швидко, але неминуче. Отож, тепер ми знаємо, що ферзь хоче кожного разу підходити на одне поле ближче. Король відходить все далі і далі, а ферзь продовжує його переслідувати та обмежувати. І в нього не залишається вибору, окрім як відходити все далі, у самісінький кут шахівниці, де поставити мат набагато легше. Всі сильні гравці знають, що коли король суперника вже знаходиться на краю дошки, приходить час використовувати нашого власного короля. Але спочатку ми ще більше обмежимо короля суперника. Чудово! Тепер можна зупинитися. Будьте обережні, дуже важливо вчасно зупинитися, бо інакше, якщо ми продовжимо обмежувати короля ферзем, ми ризикуємо поставити пат. Король не під шахом і суперник не має ходів, тому на дошці пат, а пат – це нічия. В цій позиції ми зовсім не хочемо зробити нічию, тому коли король суперника відходить у кут, настає час активувати нашого короля. Ми вже обговорювали цю ідею в інших відео. Нашому ферзю потрібен помічник. Це як у житті. Інколи ми змушені просити друзів про допомогу. Король наш вірний помічник, і він залюбки розпочне підходити ближче і ближче. А король суперника має просто чекати і ходити туди-сюди. Я поставлю вам ще одне питання. Як ми будемо підходити королем ближче? З якого боку? Мені подобається ідея підійти зліва. Проблема в тому, що ми завжди маємо пам'ятати про пат.
Якщо король піде на аш шість, то що трапиться? Саме так, пат. Тепер хід чорних, вони не під шахом і в них немає ходів. Тому це поганий хід. Давайте навпаки, підемо на еф п'ять. А наступним ходом король підійде на еф шість, що дозволить нам поставити мат. Як можна поставити шах? Ферзь може дати шах звідси, і звідси, і з інших полів. Але ми можемо поставити мат в один хід, і для цього нам треба знайти всі можливі шахи і зробити правильне рішення. Але я трохи вам допоможу. Мат завжди ставиться ферзем. І ферзь завжди ходитиме на одне поле по діагоналі. Отож ми знаємо, що коли ця позиція трапляється, ферзь піде на же сім, і це мат. Звісно, король в небезпеці, і йому нема куди втікати. Він зовсім не має полів, бо наш ферзь контролює їх усіх, і він не може побити нашого ферзя, бо його захищає наш вірний помічник, тобто король. В цій позиції чорним зовсім нема куди тікати. Але їх король в небезпеці, тому можна сказати, що ми досягли нашої мети і поставили мат. Тепер ви розумієте, як це робити? Якщо король був би в куті шахівниці, це все одно мат. Хід ферзем на же вісім теж призведе до мату. Але як ви бачите, хід по діагоналі на одну клітинку завжди призводить до мату, де б не стояв король суперника. Зробимо висновки. Перші ходи завжди робляться ферзем. Ми хочемо побудувати загорожу навколо короля суперника. Ми хочемо обмежувати короля суперника все більше і більше. Наша мета полягає в тому, щоб змусити короля суперника відійти у кут дошки. Коли ми цього досягаємо, настає час користуватися нашою іншою фігурою, якою, звісно, королем. Дуже важливо, щоб всі фігури працювали разом, як справжня команда. Але не менш важливо залишатися уважним і випадково не зіпсувати кінець партії, поставивши пат. Тому завжди пам'ятайте, що коли король втікає у кут, треба залишити йому зайве поле, щоб він мав можливість чекати поразки у кутку. Тепер поставте цей мат кілька разів. Практика – найкращий спосіб стати справжнім майстром у будь-якій справі. І цей мат не є винятком.